У 2022-му Віталій Сторощук та шестеро його друзів добровольцями пішли на фронт. Троє із них загинули, двоє поранені. Віталій воював у гарячих точках рік і 4 місяці, був командиром протитанкового взводу. Нині проходить реабілітацію після поранення та допомагає побратимам. Адаптуватися у цивільному житті допомагає гра у футбол. Про потреби на фронті ветеран війни розповів знімальній групі С4.
Віталій був командиром протитанкового взводу. Під його керівництвом перебувало 12 військових. За словами захисника, особисте життя сильно впливає на здатність воювати на фронті.
Були такі випадки, що взвод пішов на позиції, у солдата помер тато, солдат їде, ну військовий побратим їде на похорон тата, взвод йде на позиції, всі 200, а він на похоронах, бо тому що тато і на труні, каже, тато, ти врятував моє життя, каже.
На фронті Віталій Сторощук втратив чимало побратимів, з якими воював.
Це так як сім'я, ну, ми живемо спільно, разом, постійно живемо. На другий день, припустимо, тої людини, з якою я жив, немає. Ну, це важко сприймається. Я ходив на початку 23-го року, також в відпустку приїжджав, я брав десь три на кладовище три свічки. Зараз 15. Ну, тільки я в голові собі прокручую своїх друзів, з тими, з якими я спілкувався, з тим всім, скільки мені треба брати от на Годилівське кладовище.
На фронті Віталій Сторощук отримав осколкове поранення та контузію. Рік на реабілітації у Чернівцях. Паралельно допомагає іншим військовим, які воюють.
Не вистачає людей. Йде колосальне виснаження хлопців вже, що вони вже не витримують. Бувало таке, що на позиціях там по тижню, по 2 неділі на позиціях, там, по місяці навіть, ну це не наші були, перебувають. Ну, таке виснаження, але вони відносяться в переважній більшості вже так, як до роботи. Якщо він підготовлений, то нормально, якщо він підготовлений, то відсотків 80-70, що він лишиться живий. Машину передають волонтери, <laughs> машину, там вона отако під цим стоїть, і потім, ну, розхідний матеріал, воно потрібно. Потрібно. Дрони.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.